Друзі, вітаю вас! Нарешті це сталося. Дональд Трамп почав погрожувати Росії у відповідь на російські обстріли України, у відповідь на те, що Росія не припиняє вогонь і, е, як говорить президент С Ш А, е, через події на фронті, умовно кажучи, е, Трамп сказав, що якщо Росія не припинить вогонь, не перестане е, воювати, не сяде за стіл перемовин, то він буде накладати і банківські санкції, і тарифи, і загалом буде бити економічно по ворогу нашому, по Росії. А, якщо згадати, перша розмова Трампа з Путіним, яка відбулася телефонна, там було запропоновано Росії припинити вогонь. На що Росія, знову ж таки, відповіла розмито, що звичайне припинення вогню їх типу не цікавить, їх цікавить якийсь довготривалий мир, але для цього потрібні першопричини. Як росіяни кажуть, першопричини війни прибрати. Але першопричини війни – це саме існування України для Путіна. Тому це питання взагалі не актуальне. Потім росіяни почали плодити оці от конструкції, які виконати неможливо, про те, що в Конституції, мовляв, є Херсон і Запоріжжя, не тільки Донецька, Луганська область, от, а вся Запорізька та Херсонська, тому щось вони там не можуть. Ну, це не, нереально, тому що Україна ніколи не відмовиться від жодних своїх територій, і від Херсона, від Запоріжжя, і від інших. От. І зараз нарешті, нарешті, після того, як сталося те, що сталося у відношенні до України, Трамп почав щось говорити в бік Росії. Є інформація Блумберга, знову ж таки, що Путін готовий на якесь перемир'я, але з певними умовами. Ну, умови російські, я говорив, що це Стамбул два нуль. Вони будуть наполягати на дуже великій кількості речей, які реалізувати, ну, практично unreal. І в обмін на ці речі, які неможливо реалізувати, вони будуть вимагати щось для себе, якесь зняття санкцій для олігархів, ще щось. Ось, але подивимось. Зараз насправді вирішальний момент, тому що після цієї заяви Трампа Путін, якщо здійснить ще один обстріл, якщо просто проігнорує, далі вже потрібно дивитися, наскільки можуть Сполучені Штати Америки взагалі впливати на режим Путіна. Бо ви, якщо виявиться, що не можуть, ну це вже буде інша розмова. І ця розмова буде про те, що робити далі в такому випадку, якщо не можуть. А якщо можуть, ну подивимось. Друзі, в будь-якому випадку, слава Україні, переможемо всіх, нам своє робити і країну захищати на всіх можливих фронтах. Все буде Україна, не переймайтеся.